Ну а про те, чи можливі провокації під час завтрашньої ходи, ми хочемо запитати Вадима Денисенка, народного депутата України, Блок Петра Порошенка. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Багато говорять і в соціальних мережах про те, що завтра може бути багато провокацій під час мирної ходи. Скажіть, будь ласка, чи думаєте ви так? І якщо так, то хто буде його влаштовувати, на вашу думку?
Ну, в принципі, я не думаю, що будуть якісь серйозні провокації, тому що, в принципі, це не вигідно абсолютно нікому, включно з проросійськими силами. Тобто, найбільша загроза, з моєї точки зору, дві. Перша загроза – це те, що прийде мало людей, тому що, на жаль, поки що я бачу, що все ж таки рекламна кампанія, ну, де-факто не вийшла за межі соціальних мереж, і, можливо, це може стати проблемою. Друга, значно більша проблема – це <clears throat> те, що ви називаєте провокаціями, буде випливе насправді наступним чином. Це буде спроба із траурного мітингу, із мітингу, який засуджує, чи ходи, яка засуджує тероризм і Російську Федерацію, буде спроба, і, очевидно, вона буде робитися, <clears throat> перетворити цю ходу в антивоєнну і говорити, що нам не треба ніякої війни, давайте не воювати, нам не потрібно воювати. Оце, з моєї точки зору, найбільша провокація, яку будуть і, очевидно, все ж таки готують російські сили.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, окрім голови КМДА Віталія Кличко, поки що ми не знаємо інформації про те, що відомі політики, чи президент, чи світові лідери підтримали цю ходу. Чи ви очікуєте на появу там високопосадовців?
Ну, я, на жаль, не володію цією інформацією. Зрештою, немає значення, хто там буде, хто очолить цю ходу. Тобто, в принципі, в даному випадку я вважаю, що найбільша загроза, я ще раз говорю, це спроба проросійських сил, це спроба нашої п'ятої колони використати масове зібрання для того, щоб, і не тільки п'ятої колони, але й проти всіхів, використати цю ходу для того, щоб розповісти про те, що нам не потрібно воювати, війна не потрібна, давайте за мир, ну і так далі. Отнести всю цю ахінею, яка не має жодного відношення до всього того, що відбувається зараз в Донецьку, зокрема в Донецькому аеропорту.
А як такій провокації можна протистояти на місці, на вашу думку?
Організація, тобто, в принципі, у нас є хороший рівень організації. Тобто, рівень самоорганізації населення після Майдану достатньо високий. Я пам'ятаю, як ми на Майдані організовувалися. Я думаю, що зараз потрібно застосовувати абсолютно ті ж самі методи. Але я ще раз говорю, що я не виключаю, що... Ну і плюс, це, звичайно, нормальна робота органів. Міліції, СБУ і так далі. Тому що я не виключаю, що зараз організовуються колони по 100-200 тітушок, які будуть виходити, або божевільних бабок, вибачте на слові, які будуть іти з плакатами «Ні війні, дайте мир, Порошенко, ти обіцяв нам мир» і так далі, і так далі. Не мотивую, не розумію, ну, показуючи всім тим, що насправді в тому, що зараз відбувається, винен не Путін, винні не терористи в Росії, а винна українська влада, яка насправді в цьому випадку ні в чому не винна.